Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді мережева ланцюгова пилка, маркировка її K2000. Підходьте, дивимось комплектацію. Отже, до комплектації входить сама пилка, щока з безключовою натяжкою, далі ланцюг, шина та чохол на шину. І, звісно, паспорт та гарантійний талон. Як ви помітили, в комплектації нема ніяких ключів, тому що в нас є ось така щока. В цієї комплектації ключі не потрібні. Почнемо розбір з шини. На перший погляд вона якась складна з пристроєм. Але кріпиться цей пристрій на один гвинт і упор. Тобто можемо взяти будь-яку іншу шину. Якщо ви хочете поміняти на цьому інструменті, краще на менший, на більший міняти не потрібно. Або вже зносилася ваша шина, її треба замінити повністю. Знімаємо пристрій натяжки, встановлюємо на нову шину і продовжуємо робити. І детальніше про шину та ланцюг. Шина має довжину 16 дюймів або 40 см. Ланцюг має 57 ланок. На шину кріпиться оцей пристрій, котрий натягує наш цеп. Кріпиться він, до речі, всього одним гвинтом. Якщо вам потрібно замінити шину, откручуємо один гвинт, переставляємо цей пристрій на нову шину і продовжуємо роботу. Крок ланцюга 3/8. До речі, в комплекті йде ланцюг з суперзубом. Для тих, хто вперше працює з ланцюговим інструментом, є ось такий малюночок, нагадування, як правильно виставляти ланцюг. На жаль, реверсу на нашій пильці нема. І давайте зберемо нашу пилку до робочого стану. На щоці є зубчики, котрі тримають оце страшне на перший погляд колесо, але дуже корисно. Щоку прижали. Внутрішня чорна ручка – це в нас приєднання щоки та затискання шини. Зовнішня зелена – це регулювання натягу ланцюга. Для того, щоб натягнути ланцюг, трохи опускаємо чорну ручку і обертаємо зелену.
Трохи залишаємо вільний просвіт і затискаємо. Затисли, перевіряємо. Ланцюг натягнутий добре. Ну а тепер давайте потримаємо її в руках і подивимось, з чого вона складається. По-перше, баланс, як ви бачите, ідеальний. Тримати в руках дуже зручно. Можемо тримати так, можемо ось так, якщо нам треба завалити десь дерево і ми маємо мережу, котру підтягнемо до цього дерева. Далі маємо захист. Якщо у вас стався удар, миттєво зупиняється сам ланцюг. Це ми ще покажемо, коли будемо тестувати. Що ще ми можемо роздивитися з цієї сторони нашої пилки? Це масляний бачок. Сюди ми заливаємо оливу, котрою змащуємо шину та цепок. Сама кришка в нас не загубиться на тримачеві. Для контролю рівня оливи маємо отвіри. Контролюємо, не забуваємо, підливаємо оливу, шина і ланцюг ходять довше. Далі є тримач для того, щоб ми могли зафіксувати наш подовжувач, щоб він в нас не висмикувався, вилка з розетки. Повертаємо наш інструмент. З цієї сторони ми бачимо бокова ручка, яка має ціпкий рельєф. Контролюємо пилку добре. Двигун боковий потужністю 1800 Вт. Ручка основна, має гумове покриття і кнопка пуску, котру ми не зможемо натиснути, поки не натиснемо кнопку запобіжника. Після того, як ми натиснули кнопку пуску, тримати запобіжник не потрібно. Кнопка в нас має кілька позицій. Перша позиція – це ми вмикаємо. Друга позиція – вимикаємо і швидко. Ланцюг стає повністю, це ми повністю відпускаємо кнопку. І маємо можливість ще відпустити його трохи, і тоді ланцюг стає повільно. В цьому положенні екстрена зупинка ланцюга не спрацьовує. Також пилка обладнана системою кріплення дроту, подовжувача. Заламуємо дріт, просовуємо його через отвір та чіпляємо за крючок. Натягуємо. Все, дріт мертво зафіксований. Далі вмикаємо виделку в розетку і все.
Використовуйте, будь ласка, спеціалізовану оливу. Ваш інструмент вам прослужить набагато довше, ніж якщо ви будете використовувати отработку. Діаметр нашої колоди 31 см. Так, 30. Пиляємо. Дуже зручно і пахне деревиною, а не вихлопом. На цьому знайомство з нашою новинкою ми закінчуємо. Модель її K2000. Чим вона гарна, зручна, перш за все, це безключове регулювання натягу ципка і багаторівневий ступінь захисту. Ну і так далі. Ви все бачили. Ну і як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. І, до речі, напишіть, будь ласка, який вам ще було б цікаво побачити інструмент на нашому столі. На цьому все. Бувайте здорові, живіть багато!